Мукачево відзначає молоді таланти, які взяли участь в унікальному проєкті «АРТ-дамба». Учні різних художніх шкіл закінчили прикрашати сто метрів міської дамби на березі річки Латориця своїми яскравими творіннями.
Я її намалювала по ооновській темі, яка була діти різних національностей, які тримаються за руки. По складності було дуже тяжко малювати руки і взагалі всім людям. Ескіз я малювала пару днів, а потім переносила два робочих дня.
Це моя робота. Я її вибрала, тому що я хотіла зобразити всю красоту українських дерев, ну, української деревні вночі. Тобто, як там зорі сіяють, які в нас краєвиди взагалі. Хотіла зобразити там видно гори, ландшафти красиві. Труднощі були невеликі з, з нанесіння фарби на самий мурал. А так було все дуже удобно, та бо нам дуже давно піднесли кісточок і вибір фарби був великий.
Скільки часу це тривало?
Ну, я малювала два дні.
Ініціатор та куратор проєкту Тиберій Юнош нагородив кожного учасника гідними подарунками.
Учасники сьогодні з нагородами місць всі були тридцять студентів. Кожного групи по із кожного групи було перше, друге, третє, четверте місця. Перші, там були грошові премії, були подарки і були, були грамоти від міської ради. Дуже успішно завершили роботи, бо це більш тематик, тематика важка була для них, бо, бо було чітко дано тема. На, на, на тому мали розробити макети і вже на величезному форматі вони мають втілювати свою роботу. Дуже успішно, я дуже дякую всім нашим студентам і нашим партнерам за підтримку.
Нагородження дітей стало можливим завдяки підтримці багатьох партнерів.
Емоції зашкалюють, як люблять казати у нас молодь, і неймовірно прекрасні роботи, з чим я щиро вітаю всіх вас. Я впевнена, що це було непросто. Ви потрудилися на славу, і я дякую вам за те, що у вас є щороку бажання, терпіння робити такі добрі справи. А вам, Тиберій, дякую за те, що у вас є бажання і можливості втілювати всі ідеї, не тільки свої, а й наші ідеї, ідеї дітей у реальність. Спасибі однозначно і всім тим, хто долучився, спонсорам, всім за підтримку такого проєкту. І ми маємо надію, що ця дамба в наступному році буде продовжуватися такими гарними малюнками. І це буде ще багато-багато років поспіль.
Сьогодні я хочу подякувати нашим постійним партнерам, благодійному фонду «Ніка», та громадській організації «РомАрт» за цю, за цю чудову мистецьку акцію, яка для нас є підтвердженням інтеграції родин і дітей в місцеву громаду. Захист прав і свобод є першим кроком для втілення спільного майбутнього. І сьогодні ми побачили яскравий приклад того, що мрії цих дітей втілені в їх мистецтві.
Проєкт «Арт-дамба» – це не лише про мистецтво, це ще й про спільну інтеграцію та підтримку дітей, зокрема тих, хто був змушений покинути дім. Цей захід став цікавим для багатьох і для родини, яка знайшла прихисток у нашому місті.
Ми приїхали сюди з Луганської області, місто Попасне, ми як переселенці. І спочатку я одразу захвилювалася за дітей, щоб у них був файний такий стан, настрій, щоб діти продовжали радіти. Я їх віддала у школу, вони ходили в художню школу, малювали, бо у дітей є талант. І ми дуже дякуємо Тіберію, дякуємо художній школі, усім вчителям, які навчають дітей, дають можливість самовиразитись дітям, оставити якусь лепту в цьому місці, да, трошки його зробити кращим.
Найголовнішими героями дня, звісно, були діти. Вони не тільки прийшли за подарунками, а й показали свої таланти. Роботи юних художників – це справжні витвори мистецтва, що надихають перехожих. Усі учасники та переможці отримали купу емоцій, приємні подарунки та грошові винагороди. А меморіали роками будуть прикрашати місце в парку Кузьменка.